Шалом, це Славко. Сподіваюсь, ви прослухали прес-конференцію нашого Зеленського. Що я можу сказати? Подробиці всі оповідають, летить, каже, на Бровари. Це я. Чому такий більшовизм Зеленського є єдиною розумною відповіддю на пред'яви Трампа? Тому що Україна так і не стала повноправною державою в їхній дипломатії. Це все наслідки Берестейської мирної угоди. Україні ніяк не пробачать, щоб вона була створена центральними державами. Розумієте? Через це нас весь час будуть вважати мятежною провінцією Росії, ну, як, власне, у Вільсона. Ви бачите, мирні пункти Вільсона не передбачали ніякої України, і ядерне роззброєння України 93-94 теж не передбачало ніякої України. Вважалося, що все це Росія, фактично. Бо ми мали з Росією домовлятися на ядерну зброю, на передачу, на обмін на обіднений уран. Це все частні випадки загальної ситуації. Ну, от, наприклад, чому я це оповідаю? Тому що, ну, це Бухарестська, ви розумієте, Бухарестська мирна угода, як ви розумієте. На карті до неї зараз поговоримо. І більшовизм, розумієте, українська Україна була антиверсальським державним утворенням, ми про це не раз говорили. І радянська Україна Сталіна, велика Україна, створена ним, теж була антизахідним утворенням, включно з місцем в ООН її, що наші героїчно не хотіли бачити державники початку 90-х років, постсовки і дисиденти. Я скажу, не знаю, хто з них був більш шкідливим, але потім червоні директори стали більш шкідливими за них обох. Чи правильно бикує Зеленський? Абсолютно правильно. Більшовизм, отака от єврейське нахабство більшовизму, воно єдина форма, якою можна чинити спротив диктату великих держав. Ви розумієте, що це диктат великих держав. А наскільки довговічні втрати України будуть територіальні, то ось приклад Румунії. Оце жовтеньке, це неокупована частина Румунії на грудень 17-го року. Ви знаєте, оце вони відхопили Бессарабію. Коли рухнув румунський фронт, вони правильно зробили, вони кинулися, вони не думали кидатися на ПМР, вони тут ворог окупував, австрійці окуповували, власне, Перевали, тут от була адміністрація уже після Маккензена удари німецька, але вони зрозуміли, що треба хапнуть Бесарабію. Отак от ми розважали, чи хапать Придністров'я, чи там іще щось, чи йти на Брянщину, чи йти великим походом на Білорусь. Бачите, румуни не розважали ні одного дня, незважаючи на катастрофу на фронті повну, вони зрозуміли, що вони захоплять, те їм і лишать. Ось втрати в Южній Добрудже Болгарія вихопила. Оце Міжнародне управління центральних держав. Оце воєнна окупація центральних держав. Оце перевали в Карпатах захопила Австро-Угорщина. Здавалося б, катастрофа, погодьтесь. А отут от злобненька ця адміністрація гирла Дуная. Не забувайте, що до 48-го року фактично, ну, власне, з русско-турецької війни існувала адміністрація гирла Дунаю, яка міжнародна, яка тут рулила. Уявляєте, які бойовики можна знімати за адміністрацію гирла Дунаю, за контрабандистів. І от, значить, оце от все забрали болгари. Оце була воєнна окупація. А це вихопили ці Дунайська комісія. І бачите, 40-й рік, Крайова, угода в Крайові. І ще раз. Нас, бо Румунію хотів сказати, Румунія відбила оце все 40-го року. І що ви думаєте? І це ж ще, бачите, протокол в цьому не визнавав Южну Добруджу за Румунію в Санкт-Петербургу. І ось для чого я вам все оповідаю. 48 рік, Московський протокол. Все вернули. Вернули половину Южной Добруджи, вернули адміністрацію Дуная Румунії. Тільки отут от шматочок собі ухопили. І отут от тут не видно, і оці острови на Дунаї теж вернули. Ось на цій отут, на цьому гирлі, на цьому рукаві Дунаю. Про що йдеться? Да, що він радянський, да, на цьому от, ось, от це совкам, значить, а оце румунам було. Все може змінитися за які-небудь 30 років. Ми абсолютно не можемо передбачати ситуацію на 30 років, і виконання своїх обов'язків не є чимось обов'язковим в міжнародних угодах, нав'язаних силою. І те, що Зеленський, я те саме міг показати з але всі ви знаєте, як Сталін відновив. Хто б міг подумати, що Сталін відновить велику Україну Гофмана, відновить Україну саме як антиантантівський, антиверсальський проєкт. І хто, здавалося б. І якщо свого часу Пілсудський купив Петлюру Варшавською угодою, то, ну, це от як Трамп і наш Зеленський, то цього разу, бачите, Трамп поки що не зміг купити Зеленського, тому що Зеленський зайняв правильно нахабну єврейсько-більшовицьку позицію. І на мою думку, я, звісно, що я переоцінюю Коломойського, це літературний зворот такий полемічний, але на переговори з Трампом треба Коломойшу відправляти. Сказать, вот сколько ты отобьешь у него, столько попробуешь потом вырвать у украинского государства. Вот сколько ты унесешь в клюве от Трампа, столько тебе и будет. Я би подивився, як би Коломойша з ним пактував. Каже, з поляками хай мої пси, каже, пактують. Пам'ятаєте, що сказав пан Замойський? А ви мені пришліть шведа продавіть. І так і тут. Тут треба, вибачте на слові, єврея по пархаті посилати. Поки що я скажу, єдине, чим я не задоволений, що, вибачте за те ж, за ну, мне можно, у меня бабушка, не очень пархатого отправили в Америку. Все-таки самый пархатый у нас Коломойський. Треба було його, треба тут ніщо на їхню наглость, на їхню вот наперстничество надо отвечать еврейской наглостью. Потому что американская наглость против еврейской наглости ничто. Повірте мені. І останнє, що я хочу сказати, сьогодні більш такий ліричний настрій. Я от дивуюсь українським патріотам, як можна так щиро ненавидіти Зеленського. Мова ж не йде про те, що Зеленський отримав failed state і править ним як failed state, і по Зеленському Україна лишиться failed state, розумієте? У цієї України єдина функція, яка виправдовує її існування, це війна з Росією. Доведення всім, що Україна – це не Росія. Тому що, ви розумієте, вся кров, пролита Україною в 20 сторіччі, нічого не довела. Нічого, ми бачимо знову версальську позицію. Нас обкладають контрибуціями як страну агресора. Тому що, ну ви скажемо правду, вони ж всі знають, що ми утісняли русскоязычное население. Все, от що челядь говорить Трампа, це ж все є те, що вони говорять між собою, те, що вони від барина чують свого. Ми, бачите, церкву угнетали, ми якихось матом говорящих угнетали, з нас ще мат потребують державною мовою ввести, матюча. Ви розумієте, ми для них агресори, ми для них угнетателі.
І коли вони, вибачте, російського агресора, солдата брошеного, вважають, що ну все, це не преодолеть. І знову це 45-й рік, братство, розумієте, що тоді було братство в Первую мировую войну. Кого, блядь? Российской империи и Американской и Французской республики. Ну, французам простительно, они люди после радикального правительства, после Гамбети там за Францію краще не згадувати. Після Наполеона III. Я так скажу. Але що, хто, американці? І знову це бойове братство 45-го года возобладало. В массово, розумієте, взяли найглупейшего человека, поставили його до влади, і що він згадав? Штампи, найглупейші штампи, котрі замалим не привели Америку до катастрофи 48-го року. Розумієте, політику ця людина називається себе консерватором і продовжує політику комуністичної агентури Госдепа. Він ненавидить демократів і продовжує нести публічно те, що говорили комуністичні агенти в Госдепартаменті по Першій світовій війні в 45-му, 49-му року, наслідком чого стала війна в Кореї. І більше того, наслідком чого стала війна у В'єтнамі і веде Америку до такої ж поразки, як у війни у В'єтнамі. Він хоче ще раз, щоб держава пережила в'єтнамський синдром, афганський синдром і український синдром. І завершу я правильною позицію Зеленського. Коли Трамп каже, що у Зеленського нет карт, видно, що он спекулянт, а не політик. У Зеленського є карта, і козирність цієї карти рівна ядерній зброї Путіна в їхній переляканій старечій свідомості. Он же сказав: будете оплачувати 800-тисячну армію. Якщо Європі, щоб боронитися уявно від їхнього переляку, вони ж бороняться не від наїзду Ерефії. Від наїзду Ерефії вони мали реально боронитися в Україні. Вони бороняться від свого переляку, від уявного наїзду Ерефії на них. Це їхній держпереляк, як у нас періодично нашу виконавчу владу охоплює держпереляк. І вони їм 300 тисяч не вистачало, так у вас тут є 800. Не хочете утримувати своїх 300 тисяч, утримуйте впроголодь 800 тисяч наших. Я скажу. І він абсолютно правильно по-більшовицьки робить, коли кидає на терези 800 тисяч на українське військо. Коли Трамп кладе на терези перемовин золото, а Зеленський кладе на терези перемовин меч, як і Путін. Розумієте, він правильно робить. І щоб Путін не був клінічним ідіотом, Він би запропонував ті самі умови, він би плюнув. Йому трошечки вати нам віддати небагато, ви ж бачите. І чому я про це говорю? Тому що Піськов знову сказав, що нічого Ерефія не віддасть. Со свіжовключених в Конституцію Ерефії територій якихось. Наша їм Конституція досі, правда, не знаю. Таке враження, що Конституція Ерефії існує тільки для того, щоб не віддавати Україні тимчасово окуповані території. Це її єдина практична функція в політиці і дипломатії, і в праві. Ну, якщо допустити, що на Ерефії існує право. Так ось. Значить, тиск все-таки на Путіна є, Трампів. Щось вони говорили за окуповані території, і я підозрюю, що може Трамп що-то і піскнув за те, що не мішало би що-то вернуть. Тому що він говорить за всі землі. А тут мені тільки не ясно, чи Трамп захищає ще не окуповані території Путіним. Один варіант, найгірший для нас. І другий, в який хочеться вірити, як в казочку, що американці добрі люди. Ніколи не довіряв піндосам. Я скажу, з першого дня, коли пробував їм завербуватися, в це от як отшили вони мене, з тих пір я їм в принципі не довіряю. Такого эмиссара свободы отшить, как я, и предпочесть Портниковых. Я не готов, я не говорю, что я бы пошел на то же, что Портников, ради того, чтобы стать. Но все-таки, ну я же лучше собаки, как говорил Карлсон. Так ось, повернемося, до чого це все. Найкращий для нас варіант, що слабенько що-то тявкає Трамп за те, щоб що-то отдали. От дуже, зрозумієте, зараз основним завданням розвідки, як розумієте, не вкрасти фальшиві копії договору за корисні копалини. То, що мы-то с вами знаем, что никаких корыстных копалин нет, а если и есть, то Украина все равно ничего не заплатит. Никому никогда ничего не платили. У нас чисто большевистская позиция. Українське керівництво в чому єдино з російською? Принципіально безпринципні люди. Ну, правда, у нас це в економіці, у них в політиці. Ну, младший брат. Але справа в тому, що красти насправді треба карти до перемовин. Як проходить лінія демаркаційна, що нам пропонують. Оце, що я вам показував, оце має найбільше значення для нас. Не гроші міфічні, не компенсація, він сказав, два за одно, за один рубль. Це непогано, між іншим, він вигадав, що каже, за $1, який Америка тут витратила, вони хочуть з нас здерти два. Ну, як, власне, на радянську Росію покласти компенсацію незаработанных в Версалі денег. Ти розумієте, ця звичка покладати не є збитком і компенсацію те, що ви не заработали.
Розумієте? Але не долари ці міфічні, не корисні копалини не менш міфічні мають значення. Має значення тільки оце от і кількість повоєнних українських дивізій, бо румунам довелося скоротити 5 дивізій, а лишити собі 11. Правда, що війська в Бессарабії повністю лишили з озброєнням, не обмежували в кількості боєприпасів, в постачанні, тому що вони, як ви розумієте, мали захищати Захід колективний від більшовизії. І якщо версальці, потім вам подивіться фільм за королеву Румунію, вам раджу, все-таки, скрипя зубами, вони ж повернули Румунію до версальських держав, незважаючи на зраду, на бухарестські перемовини, а Україну то вони так і не перевернули. Але бачите, що до Румунії, от це от несправедливість історії. Румунам вони полишили війська, щоб захищатися від радянської або білої Росії. А чи полишать такі війська Україні і де будуть, ну, розумієте, що на фронті ніякі ці не будуть розміщені. Коли нам розказують, що, ну, ви ж бачили цього капітана Канана, що отут от, чи вони на Дністрі були, що була французька дивізія і стикалася з більшовиками, раджу вам подивитися капітана Канана, ніде ви краще релаксаційну війну не побачите. Оце, власне, чекатиме і наші війська, і інтервентів отут в Україні. Хто хоче на все це уявити, хай подивиться капітана Канана. А я буду закінчувати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Буду вам вдячний.